Всім доброго тихого вечора. Ось і наближаються свята, наближається Різдво, наближається свято. Готую подарунки для своїх рідних, близьких і дорогих мені людей. Сьогодні хочу вам показати, що я приготувала для свого Анатолія. Ось із касти я отримала такі замовлення, я багато чого замовила на касті. Дуже зручно, мені подобається. Я відкрила на почті, подивилася пакуночок, чи все відповідає, тож відкритий. Ну, а зараз будемо ознайомлюватися, що ж я підготувала Анатолію на різдвяний день. Я люблю робити подарунки, тому що подарунки люблять як діти, так і дорослі. Тож приєднуйтесь до мене і будемо переглядати, що буде в Анатолія на свято. Ось такого кольору, колір бордо, до речі, зараз дуже модний колір бордо, я йому купила світер. Ось такий гарний світер, дуже якісний. Виробництво, здається, Турція. Зараз ми переглянемо з вами. Так, написано, що це Турція. Тож, турецькі вироби завжди були е, хорошими. Розмір я йому брала чотири ікса, тут написано чотири п'ять ікс ель. Я думаю, що все буде добре. Ми, ми примірили, ми подивилися. Ось такий якісний е, світерочок, якісно пошитий, якісні шви. Бачите, резинка хорошо тягнеться. Якісно все зроблено, тож буде добре носитись. Рукав хорошо зроблений в виді реглана, тягнеться резинка, комір не дуже вузький, тож буде зручно одягати і не так буде тиснути йому на шию. Ну, мені подобається. Я думаю, що Анатолію теж він сподобається. Тож ось такий світерок. Чи то джемпер, чи то світер бордового кольору був куплений Анатолію. Ну, зараз ми, я його приберу і покажу, що буде наступне, що я купила йому ще. Ну, одним світером, то, звичайно ж, не відмажешся. Далі йдуть штани. Теж із касти. Все це я вибирала, підбирала. Розмір п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Є кишені, глибокі кишені, зручно. Підкладка в кишені натуральна тканина. Є кишені ззаді. До речі, кишені діючі, розкривається гудзичок і закривається, тобто можна сюди щось складати, не імітація кишені. Ось такі фірмені брюки. Не дуже плотний, плотна тканина, більше на осінь, ніж на зиму. Тут склад, як прати, як доглядати за цією тканиною. Все написано, все розписано. Будемо притримуватися пам'ятки до цього виробу. Ось такі, ось такі брюки, чи то штани. Внизу можна укоротити, можна залишити так, якщо розмір підходить. Ну, я думаю, що Анатолію по росту буде все добре. Тож, мені ця тканина подобається. Ну, а ось так виглядає це разом. Бордо світер і чорні брюки. Чи штани, чи брюки. Виглядає таке дуже приємно. Так по-багатому, е, кольори співпадають, підкреслюють. І буде йому до лиця. Він у мене такий мужчина видний, симпатичний, благородний, тож благородних кольорів буде в його і одяг. Ну, ось такий невеличкий подарунок я приготувала для Анатолія на Різдво. Різдво наближається, залишилося майже місяць до Різдва, тож я потихеньку збираю подарунки. Дякую за перегляди, всім гарного дня, доброї тихої ночі, всього найкращого.